Distribution, we've eliminated the painful back-wrenching strain caused by carrying unbalanced firewood bags.
Ну що, народ, отдихнемо від токарних робіт, займемось чимось другим. Курси кроя і шиття.
І так, друзі, поносив я трошки дрова цією штукою. Значить, штука має право на життя. Набагато, набагато легше на спину в плані того, якщо тримати довго. Тобто, якщо тобі треба один оберемок дров, ну, от, наприклад, для мене не складно принести зараз на руці дванадцять кілограмів дров. Да? Тобто, якщо один оберемок, то я не знаю, може раді одного оберемка й немає сенсу вдівати. Але так як я, допустим, на хати приношу зараз три оберемка, тобто я її вдів, пішов три рази, приніс. Значить, у неї можна було би брати більше, тому що зараз вона бере не набагато більше, зараз вона бере кілограм чотирнадцять дров, да? Якби її зробити довшу, я трошки помилився, значить я її зробив сорок чотири на сімдесят. Її треба робити сорок чотири хороша відстань, її треба робити сорок чотири на дев'яносто, тобто додати ще двадцять сантиметрів ось сюди. Буде краще, буде більше вигін, можна буде брати двадцять кілограм дров, тому що взагалі не важко, от на спину взагалі не важко, тобто вона реально розгружає. Так, значить, оцей карманчик. Спочатку я також пришив неправильно, я його спочатку пришив отак от і зробив ось тут шов. Це було неправильним рішенням. Правильно зробити ось так, щоб карманчик виступав за краю цієї штуки. Так зручніше, рука заходить зверху і так от не заважає. Значить, саме цей карманчик вісімнадцять на сорок чотири довжина. Ну, в сантиметрах, кажу, все в сантиметрах. І три метри стропи. Ну, тобто, ну, елементарно, от обрубив чотири края, пришив карманчик. Ага, і ще фонарик. Фонарик я зробив отак нижче, його потрібно пришити ось зверху, отут, сантиметрів три від краю. Тобто це трошки низькувато. А в остальному моїй дружині дуже сподобалася ця штука, тому що їй от важко, да? Ну, я ж кажу, тобто мені на руку взяти дванадцять кілограм дров — це не проблема, да? А от дружині все-таки їй важко і надавлює, то ця штука от дружині сподобалася. Тобто річ така, а, і ще, знаєте, мені здається, що з цією штукою буде дуже класно, коли ти дрова зложуєш. Тобто, коли ти з великої кучі зложуєш їх в дровничок, то це буде дуже класно, бо ти набрав багато, приніс і зложив. Зайчику, а піди погуляй до мами, а папа потім. Зайчику, ну погуляй п'ять хвилин і папа прийде. Спився. В общем, дуже класно буде зложувати їх в дровничок. В цілому річ така проста, як дрова, але доволі цікава. Тож, в принципі, має право на життя, і я можу сміло вам порекомендувати її повторювати. Ну а на цьому, в принципі, все. Вам удачі, пока, не хворійте.
Па,